Журналістика – це не професія. Це персона. Джерела наполягають, що ви наполягали на його відставці. Кожен з вас проведе дослідження та створить дослідницький сегмент. Хто з вас принесе мені кращу історію? Привіт, мене звати Мія Скотт. Ваш сегмент буде транслюватися в вечірніх новинах.
Думаю, у мене нічого немає.
Якщо ви хочете відмовитися від класу, немає нічого соромного.
Ні, нічого, дякую.
Я поставив вас в дуже важку ситуацію, давши вам місце, коли я не був впевнений, чи це ваше.
Це для мене. Це для мене. Ти зробиш?
Мені потрібно ризикувати, Мія. Ти колись ризикувала? Ці, ем...
О Боже мій, ти в порядку?
Ти тут живеш?
Ти здаєшся здивованою. Ти повинна бачити того іншого.
О, Н. Можеш намалювати це? Неймовірно, правда? Кі... Ти пам'ятаєш Шарлотту Новак? Відома авторка дитячих книжок. Чи вона випадково не передозувала? Виявляється, це дитина Шарлотти Новак. Він – це дивовижний художник.
Це не історія.
Що це? Що Шарлотта вбила себе? Що вони це приховали? Навіщо?
У нього є секрет, і це його випалює зсередини. Те, що ви робите, стає історією. Якщо ви поводитесь, наче все гаразд, ви виглядаєте гаразд. Як я веду себе, люди сприймають вас. Можливо, вони бачать маму і дочку або друзів.
Можливо, навіть більше.
Чи не маєш ти бути в школі? Вам треба зробити все можливе, щоб дізнатися правду.
Вимкни його!
Немає значення, які мости ви спалюєте, щоб дістатися туди.
Ви не знаєте, що мені довелося зробити.
Також це має бути зроблено.